Путінський режим існує за гебістським принципом: була б людина, стаття завжди знайдеться. Сьогодні на Росії посадити можуть кого завгодно і за що завгодно. Це стосується як тих росіян, які вважають себе поза політикою, так і тих, хто є покірними рабами кремлівського режиму. І навіть відданість Путіну не є запорукою, що тебе не запроторять за ґрати.
Мы живем в каких реалиях?
Оглядачі зазначають, у переслідуваннях неугодних путінський режим уже переплюнув навіть сталінський. Тим часом у Кремлі, звісно ж, стверджують, мовляв, на Росії немає репресій, а те, що відбувається, називають мінімальними санітарними заходами. Голова так званої Ради з прав людини при так званому президентові так званої Р Ф Валерій Фадєєв в інтерв'ю інформаційному агентству «Інтерфакс» заявив, мовляв, репресіями слід називати те, що відбувалося в С Р С Р у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому — тридцять восьмому роках, коли за висмоктаними з пальця політичними статтями було розстріляно щонайменше сімсот сорок тисяч осіб. А зараз, мовляв, на Росіюшці не все так погано. Те, що ми бачимо зараз, так, у нас непроста, жорстка ситуація, ми війну із Заходом ведемо. Якісь мінімальні обмеження до тих, хто фактично виступає на боці ворога, це не репресії, це мінімальні санітарні заходи. За словами Фадєєва, двадцять п'ять років тому в Р Ф був мільйон ув'язнених, а зараз їх, мовляв, усього триста тисяч. Путін нібито використовує інститут помилування не тільки щодо учасників так званої С В О.
Принимаем целый ряд решений в направлении повышения гуманности нашего правосудия.
Від початку повномасштабного вторгнення в Україну в Р Ф кратно зросла кількість кримінальних справ за висловлювання проти війни. За майже три роки так званої С В О російська поліція склала понад десять тисяч протоколів про нібито дискредитацію російської армії та антивоєнні заклики. Крім того, значно збільшилась кількість засуджених за держзраду. За даними правозахисників, у першому півріччі дві тисячі двадцять четвертого року тюремний строк за цією статтею отримали п'ятдесят дві людини. Також зросла кількість вироків за нібито шпигунство, засудили щонайменше вісімнадцять осіб. За даними Центру захисту прав людини «Меморіал», російські суди стали також частіше призначати примусове психіатричне лікування з політичних мотивів. Щоб приховати репресії путінського режиму, на Росії надумали скасовувати реабілітацію жертв репресій сталінських. Минулого року російські прокурори перевірили понад чотирнадцять тисяч висновків щодо реабілітації, з них понад чотири тисячі скасували. За вказівкою з Кремля влада Москви закриває музей ГУЛАГу. За однією з версій, це може бути пов'язано з нещодавньою акцією «Молитва пам'яті», присвяченою збереженню імен жертв сталінських репресій.
Водночас путінський режим мотивує учасників репресивної машини. Кремль підвищив десяток російських так званих суддів, які розглядали політичні справи і винесли вироки на догоду владі. Так своє підвищення отримала суддя Тверського суду Москви Олеся Орєхова. Вона розглядала справи про нібито дискредитацію російської армії та оштрафувала за цією статтею музиканта Бориса Гребенщикова, актора Дмитрія Назарова і блогерку Анастасію Івлєєву. Суддя Наталія Войцехович Лефортовського суду російської столиці розглядала справи про нібито держзраду і шпигунство. Серед іншого, вона продовжила арешт незаконно затриманого в Росії американського журналіста Евана Гершковича. Підвищення також отримали судді Надєжда Ткачова та Ольга Федіна з Тушинського суду Москви. Вони ув'язнили лікарку-педіатра Надєжду Буянову на п'ять з половиною років, визнавши її винною у поширенні так званих фейків про російську армію. Буквально за репост у соцмережах. У Росії кидають за ґрати буквально за все: за участь у релігійних організаціях, за заклики виходити на акції на підтримку когось, за пропаганду Л Г Б Т К плюс, за антивоєнну позицію. Будь-який пост у соцмережах із нібито критикою війни загрожує його автору реальним тюремним терміном. За підрахунками правозахисників, у дві тисячі двадцять четвертому році майже три тисячі росіян зазнали політичних переслідувань. Понад половину з них затримано і очікують на вироки у СІЗО. Більше тисячі вже відбувають покарання у в'язницях.
Соблюдать права людей вот, в этих учреждениях, которые ограничивают свободу людей, конечно, чрезвычайно важно.
Репресивна машина Ерефії настільки завантажена, що навіть російські судді скаржаться на втому, вигорання та відсутність особистого життя. Вони просять у Кремля підвищення зарплати, зменшення кількості справ для розгляду.
Что касается количества содержащихся в таких учреждениях людей, то <clears throat> в целом все-таки оно снижается, насколько я понимаю. Но, может быть, я здесь пользуюсь какими-то устаревшими данными, но, но в целом оно снижается. <clears throat> Так же, как и в целом количество осужденных в местах лишения свободы.
Сьогодні Кремль, як і за часів совкової залізної завіси, намагається обмежити росіян від будь-яких контактів із Заходом. Торік Мін'юст Р Ф визнав небажаними шістдесят п'ять західних організацій. Доходить до абсурду. До прикладу, російська генпрокуратура оголосила небажаною Міжнародну асоціацію інтелектуальних ігор, зареєстровану у Ліхтенштейні. Організація проводить ігри що де коли за межами Росії. До всього іншого, на Росію повертається людожерська сталінська практика брати в заручники членів сімей, незгодних з режимом. У листопаді дві тисячі двадцять четвертого відбувся обшук у батьків Євгенії Чирікової, які формально є свідками у її кримінальних справах щодо нібито поширення так званих фейків про російську армію і виправдання тероризму. У жовтні минулого року путінські чекісти заарештували дружину російського політика Леоніда Гозмана. Її срібні виделки визнали культурною спадщиною і завели справу про контрабанду.
Насправді ж Марину Єгорову взяли в заручниці, щоб примусити її чоловіка відмовитися від участі у громадській діяльності.
Приоритетны права человека, неприкосновенность его частной жизни и недопустимость умаления его достоинства.
Наприкінці третього року повномасштабної війни проти України путінський режим продовжує посилювати політичні репресії проти і без того покірних росіян. І це ще не межа. У Кремлі підготували масу хитрощів, за які можна кинути за ґрати абсолютно будь-кого. Наприклад, під приводом боротьби з шахраями російська влада заборонила дзвінки через ай пі-телефонію. Спікер Держдуми Р Ф Володін анонсував заборону на використання іноземних слів на вивісках і в назвах житлових комплексів. А критикам війни, які залишили Росію, заборонили продавати і здавати в оренду їхні квартири на території країни-терористки. У Держдумі Р Ф допускають також блокування месенджера WhatsApp, нібито через нього активно діють екстремістські та терористичні організації. До початку повномасштабного вторгнення мало хто з росіян міг би собі уявити, що за широко відомий вислів «аби не було війни» можна буде опинитися за ґратами. Але в сьогоднішній Росії це реальна перспектива. Кремль не гребує нічим. Політичні репресії почали застосовувати навіть проти неповнолітніх росіян. Опинитися за ґратами сьогодні може кожен, кому не пощастило народитися і жити на Московії. І неважливо, за ти чи проти війни і Путіна. Головне була б людина. Стаття завжди знайдеться.